Доброго дня, мене звати Роман, це команда expertauto двадцять чотири. Приблизно три тижні на нашому YouTube каналі не було свіжих відеооглядів. Зв'язано це з тим, що зараз велика кількість замовлень. Шукаємо ці автомобілі, обслуговуємо і приганяємо нашим замовникам прямо під дім. Зараз у нас є декілька годин вільного часу. Приїхали на Луцький автобазар і будемо знімати для вас ціни на автомобілі. Часто ви запитували за автомобілі на автоматі, тому зараз в цьому відео будемо показувати вам всі автомобілі, які нам попадуться на нашому шляху з бюджетом там до десяти тисяч доларів з автоматичними коробками передач. Нагадаю, що це найбільший авторинок вживаних автомобілів, який знаходиться в місті Луцьк. Базарні дні в нас четвер та неділя з сьомої години до там, дванадцятої, до часу дня автомобілі вже будуть потихеньку роз'їжджатись. Але також всі інші дні, будні і вихідні, тут відкриті є клітки, де ви можете прийти, приблизно подивитися автомобілі. Але по кількості автомобілів тут буде відсотків так сорок-п'ятдесят від базарного дня. Тому краще їхати в четвер та в неділю і шукати собі гарний автомобіль. Контакти для зв'язку з нами ви знайдете тут. Тут в нас Instagram. Підписуємось на канал, ставимо лайки. До речі, друзі, як ви бачили, нас на каналі вже п'ятдесят тисяч. Тому дякую всім за підтримку, дякую всім за підписку, за те, що пишете, коментуєте і ставите лайки. Все, далі більше, поїхали дивитися ціни на авто. І так, друзі, перший автомобіль, який попався на нашому шляху з автоматичною коробкою передач, це Seat Altea. Так, це в нас дві тисячі десятий рік, один і вісім бензиновий T S I двигун з турбіною і з цепним приводом Г Р М. Також цей автомобіль нас зацікавив коробкою передач, вона в нас автоматична. Автомат тут D S G D Q двісті, сухий, семиступеневий, з двойним щепленням. Двигуни були тут у нас різноманітні, так само і коробки передач. Двигуни були в нас один і два бензиновий, один і чотири, один і шість атмосферний, також один і вісім і два і нуль. два і нуль T S I і F S I без турбіни. На рахунок коробок передач в нас встановлювалися на них коробочки сухі, D Q двісті семиступеневі. Також встановлювався класичний гідротрансформатор на таких двигунах, як один і шість M P I і також два і нуль F S I. Бензин. І на рахунок дизельних двигунів були в нас тут один і шість дизель, один і дев'ять і два і нуль. Значить, що б я розглядав для себе? один і шість у нас іде з сухою коробкою передач семиступеневою D S G D Q двісті. Ну, знову ж таки, тут треба дивитись, перевіряти, перевіряти мехатронік, перевіряти перегріви, перевіряти залишок щеплення, бо можна влипнути і купити кота в мішку. На один і дев'ять, як правило, були механічні коробки передач з двохлітровим дизелем. Коробочка у нас встановлювалася D S G D Q двісті п'ятдесят. Оце сама топова коробка передач, яку ви можете знайти на цьому двигуні. І також звичайний гідротрансформатор на один і шість або два і нуль еф ес ай бензинових двигунах. Так, давайте нирнемо в салон, подивимося більш детально цей автомобіль. Він у нас на класній літній гумі, легкосплавні диски, тормозні диски бачимо нові.
Так, салончик у нас ціленький. Що в нас там ще? У нас є датчик в шинах, штатна мультимедіа, кермо у нас оригінальне шкіряне, круїз-контроль присутній, датчик світла присутній, чотири склопідйомника в нас також є, клімат у нас двохзонний. І знову ж таки, якщо тут дійсно такий пробіг, як заявляє нам продавець, сто десять тисяч кілометрів, то можна сміло розглядати цей автомобіль до покупки, не дивлячись на те, що це в нас один і вісім Т С I і знову ж таки коробочка в нас суха, але вона семиступенева і досить економічна. Перевіряємо пробіг, якщо тут все класно співпадає, то в принципі можна розглядати їх до покупки сміло. Так, дивіться, наступний автомобільчик у нас знову на звичайному гідротрансформаторі. Це Renault Grand Modus. Хороші оцинковані кузова, які у нас практично не гниють, якщо цей автомобіль не битий, ходити він буде дуже довго. Переживе нас всіх з легкістю. Він у нас з один і шість бензиновим атмосферним двигуном. І також тут бувають двохлітрові бензинові двигуни. На двох цих двигунах встановлюється коробочка в нас звичайний гідротрансформатор. Якщо розглядаєте автомат, знову ж таки, дизель ви не знайдете з адекватним пробігом. Пробіги будуть в районі триста тисяч кілометрів, а от бензин можна, в принципі, знайти з адекватним плюс-мінус пробігом, там двісті п'ятдесят. Тут нам продавець заявляє двісті дванадцять тисяч пробіг, дві тисячі восьмий рік, один і шість, вісімдесят два кіловати. Автомат, рідна фарба, його ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. В принципі, досить непогана ціна, якщо тут дійсно адекватний пробіг, він на чорного кольору, є лінзована у нас оптика, легкосплавні оригінальні диски, всесезонна гума. Так, і в нас досить непогана комплектація. Дивіться, який в нас такий комбінований салон, шкіра плюс тканина, кермо в нас освіжалося. Так, підрульові у нас перемикання передач присутні, круїз-контроль, чотири склопідйомника, автомат чотирьохступеневий звичайний, а, і клімат-контроль. Так, мультимедіа штатна. Ну, візуально по салону, в принципі, нічого такого критичного немає. Трішки піджоване пасажирське сидіння, але знову ж таки автомобіль дві тисячі восьмого року. Досить непогані автомобілі можна розглядати до покупки. Так, наступне авто, яке нам попалось, Ford Focus, друге покоління. Знову ж таки, вони йшли або кузов універсал, або кузов у нас хетчбек. Так як ми в Луцьку, ці автомобілі приганяються з Європи, то я можу сто відсотків сказати, що тут буде дев'яносто відсотків універсалів, десять відсотків кузова хетчбек. В наших випадках це виключно буде ось такий кузов хетчбек. Я думаю, ми не знайдемо, тим паче на автоматі це сто відсотків. Дивіться, тут що в нас є? Восьмий рік, один і шість бензиновий двигун, сімдесят чотири кіловати, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, автомат, рідна фарба. Кузова такі собі, десь можуть бути рижики, пупиришки, корозії, але в цілому восьмого року він в нас в рідній фарбі. Що ми можемо сказати по двигунах? Двигуни в нас були різні, один і чотири, один і шість, один і вісім, два і нуль. Також один і шість був у нас з фазорегуляторами. Ну, я б його не розглядав. Можна розглядати один і шість, саме як на цьому автомобільчику, або два і нуль. Найкраще б я для себе обирав двохлітровий бензиновий двигун, атмосферний, і також на ньому у нас буде автоматична чотирьохступенева коробка передач. Знову ж таки, на нього легко можна поставити газ і їздити з задоволенням. У вас буде нормальний запас потужності, ви можете обігнати.
Витрата пального буде там вісім-дев'ять літрів. Але, в принципі, я думаю, це буде найкраща компоновочка. один і шість можна розглядати до покупочки. На автоматичній коробці передач він буде не сильно жвавий. Тобто, якщо для такої міської їзди або сільської його вистачить з головою, але якщо ви хочете трішки поганяти, десь там виїхати на трасу, то його буде трішки вам не вистачати. Знову ж таки, якщо поставити газ, то на обгоні треба буде виключати вам кондиціонер. Так, давайте перейдемо до цього автомобіля. У нас гарнющий синій, синій колір, лобове скло у нас оригінальне з підігрівом, сім сто п'ятдесят його ціна. І знову ж таки, повторюсь, власник заявляє, що він у нас в рідній фарбі. Так, бачимо, у нас люк, шкіряні сидіння, автомат, запуск з кнопки, двохзонний клімат-контроль, ось така в нас мультимедіа, кермо у нас трішки освіжалось, присутній круїз-контроль. Так, датчик світла, датчик дощу і чотири склопідйомника. Непогані автомобілі, бюджетний сегмент, витривала ходова частина. Знову ж таки, на рахунок цих автоматів вони досить надійні. Бажано міняти оливу раз в шістдесят тисяч, якщо будете міняти її трішки пізніше, там дев'яносто тисяч, там, як часто буває в Європі, його там зовсім ніхто не міняє, то якби ця коробочка може трішки перегріватися, буксувати і знову ж таки приносити вам проблеми в подальшій експлуатації. Але в цілому, якщо ви попадете на гарний обслужений автомобіль, то сміло можна його брати до покупки. Ціновий діапазон там від шести до семи з половиною можна знайти гарний варіант. Коробочок PowerShift на цих е, автівочках не було. PowerShift у нас пішов вже з фокусів третього покоління. От там треба бути уважним, так як коробочка на них вже була PowerShift, і вона така максимально капризна. В когось проїжджає триста тисяч, в когось тридцять. Тому тут треба бути уважним, обережним, перевіряти третє покоління більш детально. Так, дивіться, яких два красення нам попались. Два Volkswagen Golf, це в нас кузов хетчбек. Тут звичайний один і шість атмосферний двигун, тут у нас один і чотири T S I. Розпочнемо з цього красення. Дивіться, парктроніки перед, зад, оптика звичайна, чорний колір, гарнющі легкосплавні диски. І, і, ну, як завжди, в нас зимова гума. Але знову ж таки, то таке. Продавець у нас потурбувався, знає, що в нас через півроку буде зима і вже вам продасть автомобіль на зимовій гумі. Так, дивіться, в нас тут автомат один і чотири ем пі ай двигун. Простий ем пі ай двигун, у нас він атмосферний, без турбіни, без ланцюга ГРМ, у нас тут ремінний привід. Простий, надійний, безпроблемний, ресурсний, в районі триста-триста п'ятдесят тисяч ходить він без капітального ремонту. Знову ж таки, якщо своєчасно ви його будете обслуговувати, робити заміни оливи і, в принципі, всіх розхідників. Що в нас тут? Дев'ятий рік, один і шість атмосфера, двісті дванадцять тисяч пробіг, сім вісімсот п'ятдесят його ціна. В нас з один і шість атмосферним двигуном встановлювалась коробочка звичайна, звичайний гідротрансформатор. Aisin, безпроблемний, ресурсний. Міняємо оливу раз в шістдесят тисяч, він буде вам служити вірою і правдою дуже і дуже довго. Так, що в нас тут по комплектаціям? Дивіться, в нас сидіння звичайні, клімат в нас контроль однозонний, ну точніше кондиціонер такий.
Е, навігаційна система штатна, кермо у нас шкіряне, круїз-контроль у нас відсутній. Ну, я його, по крайній мірі, не бачу. А, ні, можливо, є. Круїз-контроль у нас присутній. Так, і передні два склопідйомника. Комплектація у нас, в принципі, така середня, кондиціонер, але є передні та задні парктроники. Так, і переходимо до гольфа, який у нас тут поруч. Шосте покоління, він у нас має омивачі фар, оптика звичайна, парктроніки перед, зад. І також кузов у нас хетчбек. Але тут у нас двигун один і чотири на дев'яносто кіловат. Були вони різних потужностей від ста двадцяти двох кінських сил до ста шістдесяти кінських сил. Там іде в нас турбіна плюс компресор. На простіших версіях там звичайна турбіна, також ланцюговий привід ГРМ. По коробкам передач на більш слабкішій версії цього двигуна в нас встановлюється коробочка ді ес джі ді кю двісті, семиступочка. Основні проблеми на цій коробці передач – мехатронік, щеплення, знову ж таки, воно все діагностується, перевіряється, тут, в принципі, проблем з цим нема. На більш потужнішій версії коробочка в нас ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят, шестиступенева, мокра, хороша, надійна. Так, порівняємо ці два автомобільчика. Там в нас один і шість ем пі ай з звичайним гідротрансформатором, тут у нас один і чотири ті ес ай з семиступеневою коробкою передач. Більш така динамічніша їзда буде на цьому двигуні, там у нас така звичайна їзда для міста, тобто там сильно на ньому не поганяйте. По пальному, значить, там в нас в районі десяти літрів, тут в районі так вісім, можливо вісім з половиною літрів. ті ес ай буде економічніший, більш потужніший. По ресурсу той двигун ходить у нас в районі триста, цей двигун двісті — двісті п'ятдесят без капремонта должен, в принципі, відходити. Але знову ж таки, все треба перевіряти, можливо, вже все зроблено. Тут наперед ніхто нічого сказати вам не може. Так, що у нас? По комплектації у нас тут вже великий монітор такий присутній, шкіряне кермо, круїз-контроль, чотири склопідйомничка, салон гарнющий, доглянутий. І знову ж таки, це у нас хетчбек. А як ви знаєте, таких автомобілів дуже маленький вибір. Бачимо, у нас позаду є камера. Непоганий автомобільчик чорного кольору. Чорний колір такий важкий трішки буде, але знову ж таки виглядає досить гарно. І так, як ви бачите, це у нас купешка. Двохдверний автомобіль, тут у нас дверей чотири. Ну, більш практичніше буде, звісно, на чотири дверки, але там ем пі ай атмосферний двигун. Тому вибір за вами. Напишіть в коментарях, що б обрали ви б для себе. Так, друзі, дивіться, яка ракета нам попалась. Міганчик, третє покоління, босешний, все, панорама в нас на весь дах, люк. Автомат, дивіться, і це в нас кузов хетчбек. На оригінальних легкосплавних дисках, сірий колір, парктроніки попереду, позаду. Що нам заявляє продавець? Автомобіль у нас не фарбований, є в нас ку ар-код, можна сканувати, дивитися детальну інформацію про це авто. двісті дванадцять пробіг, один і дев'ять ка дев'ять ка, всіма любимий, тринадцятий чотирнадцятий рік, тобто модельний це в нас тринадцятий, експлуатація чотирнадцятий, якщо вірити продавцю. І десять п'ятсот його ціна на старті.
Так, дивіться, в нас чорні зеркала, безключовий доступ на передніх дверках, комбіновані сидіння, зеркала складаються, кермо оригінальне, датчики світла доща, автоматична коробка передач, тобто роботизована. В принципі, вона все діагностується, все перевіряється, залишок зчеплення можна дізнатися, чи перегрівалася коробка також можна дізнатися. Все зараз воно діагностується. Років десять-п'ятнадцять назад зробити діагностику було трішки важко, так як ніхто не знав, як це робити. Зараз воно все доступно. Клімат у нас також двохзонний, електростоянкове гальмо. Ну, по керму я можу сказати, що пробіг у нас відсотків так вісімдесят буде рідний, бо кермо в нас в гарному стані. Стандартно одна боковушка з водійської сторони в нас перешита, але знову ж таки це буде майже на всіх меганах третього, четвертого покоління, на сценіках. Така в них є хвороба з тим одною боковушкою зі сторони водія. Гума в нас літня, гарна. Так, ходімо далі. Відразу в нас ще один автомобіль на автоматі Golf Plus. Бачимо, він у нас з парктроніками, попереду, позаду є омивачі і такий гарнющий в нас колір. Темно-синій. Чи що це в нас таке? Ну, скоріш за все, темно-синій. Коробочка в нас автомат один і чотири на дев'яносто кіловат. Так, двісті дванадцять тисяч пробіг, дев'ятий, десятий рік, автомат, хайлайн комплектація, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять його ціна. Тут також у нас панорама люк. Тут у нас вже є алькантара, суха коробка семиступенева. Кермо у нас злегка освіжалось, круїз-контроль бачу, датчик світла бачу. Е, так, підігрів і двохзонний клімат також у нас присутній. Volkswagen, як і всі Volkswagen, коробки будуть як і на Seat, як і на Гольфу, тому два рази повторяти про одне і те саме ми не будемо. Перевіряємо більш детально. В цілому можна розглядати їх до покупки, але дивимось більш детально коробочку передач і двигун. Знову ж таки, в нас одні автомобілі від ВАГ групи. Шкоди, Volkswagen, Seat. Тут у нас не виняток, Гольф п'ятого покоління на автоматі, восьмий рік, один і чотири бензин, дев'яносто кіловат Саха. Знову ж таки, чому люблять всі ці один і чотири саме Саха? Тут звичайна конструкція, немає в нас компресора, звичайні класичні форсунки. Він у нас з ланцюговим приводом ГРМ, знову ж таки, його потрібно перевіряти, ресурс його сто двадцять в середньому тисяч кілометрів. Знову ж таки, якщо в нас буде аналог, якийсь замінник за там, двісті доларів, то пройде він, звісно, набагато менше. сто дев'яносто три тисячі пробіг. Якщо його якісно обслуговувати, міняти оливу в, там, в сім-вісім тисяч кілометрів, а не в п'ятнадцять, то він сміло може пройти там триста тисяч кілометрів без серйозних капіталовкладень в обслуговування, в ремонт цього двигуна. Також який плюс саме цього двигуна. З турбінкою він на сто двадцять дві кінських сили і е, їде він як двохлітровий двигун, а споживає як один і два. Середня витрата на цьому автомобілі шість-сім літрів бензина. Знову ж таки, заправляти потрібно дев'яносто п'ятий дев'яносто восьмий бензин, тоді, знову ж таки, ви відчуєте цей автомобіль на сто відсотків. Він не такий надійний, як один і шість, але один і шість атмосферний, він ніхрена не буде їхати. Тут у нас і потужний, і економічний, сказав би я, і надійний двигун, але знову ж таки треба перевіряти. сім п'ятсот п'ятдесят його ціна, є в нас номер телефона і сервісна книжка також присутня. На ось таких у нас дисках, гума в нас Goodyear.
І давайте заглянемо в салон. Сірий колір у нас. На коробочці автомат D S G двісті, семиступенева, підігрів, у нас двохзонний клімат, кермо оригінальне, круїз-контроль, датчики світла дощу, чотири скло підйомника має цей автомобіль. В цілому, ну, непогана така позиція. Знову ж таки, по ціні сім п'ятсот п'ятдесят. Я не скажу, що це дешево, скажу, що це трішки дорого. Але знову ж таки, якщо ви хочете дешевий автомобіль, тут ви його не знайдете. Хороший автомобіль буде верх ринка, а той вище верха ринка. Тоді можна знайти щось адекватне. Якщо ви хочете знайти щось дешеве і хороше, то, на жаль, тут такого не вийде. Тут, по-любому, якщо ви знайдете якийсь дешевий автомобіль, ви купите кота в мішку, я так хочу сказати. Потім у вас вилізе куча проблем. Знову ж таки, не факт, що дорогий автомобіль буде надійний, але все потрібно перевіряти. На дорогих автомобільчиках, як правило, можуть бути і рідні пробіги, там, і плюс-мінус якийсь адекватний двигун, і адекватна коробка передач. Де дешева рибка, погана юшка. І крайня на сьогодні позиція в нас Opel Astra H в кузові в нас універсал. Класичний один і шість бензиновий двигун, один із самих надійних двигунів, один і шість, один і вісім – це такий еталон надійності саме на цих автомобілях. І знову ж таки по дизелях один і сім, один і дев'ять дизель, але знову ж таки попробуйте щось знайти з адекватним пробігом. Тут у нас двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, вісімдесят п'ять кіловат, сьомий рік, і тут у нас встановлена роботизована коробка передач на п'ять ступенів. Знову ж таки, дивіться, перевіряйте її більш детально. Сама така надійна тут звичайна гідротрансформаторна коробка, яка встановлюється в нас на один і вісім бензинових двигунах, також на один і дев'ять дизелях. Робот, ну, треба дивитись більш детально. Знову ж таки, ціна чотири дев'ятсот плюс торг. Тут можна взяти його за чотири з половиною, ту коробку міняти. <laughs> Ну, не хотілося б, звісно, її міняти, але відремонтувати можна її там в районі там, сімсот доларів можна зробити цього робота. Кермо у нас ось таке поліуретанове. Так, круїз-контроль присутній, текстильні сидіння, кондиціонер. І, в принципі, все. Є в нас там якийсь спорт-режим і передні два склопідйомника. І знову ж таки, це кузов у нас універсал. Так, друзі, пройшли ми цілу клітку. На автоматі бюджетних позицій в нас більше, на жаль, немає. І також у нас вечір, будемо потихеньку закруглятись. Зараз покажу автомобільчики, які ми підібрали, обслужили, передали нашим замовникам. Підписуємось на канал, будь ласка, ставимо лайки, пишемо коментарі. Підписуємось на instagram, слідкуємо за нашим життям. Всім дякую за перегляд. Хай щастить та до нових зустрічей всім, па-па. Дня виконали підбір ще одного автомобіля для наших замовників за послугою підбір авто під ключ. Renault Grand Scenic, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, К дев'ять К, всіма любимий на вісімдесят один кіловат. Гарний графітовий колір, максимальна комплектація, максимальна адаптивна оптика, парктроніки попереду, позаду, омивачі, два косметичних підфарбування, без кримінала, дверки і задньої кришки багажника. Зчитування полос знаків, контроль полоси, оригінальні легкосплавні диски і нова літня гума. Безключовий доступ на передніх, на задніх дверках, повністю шкіряний салон, плюс вставочки під алькантару. Підігрів передніх сидінь, оригінальне кермо, двісті тридцять сім тисяч підтвердженого пробігу. Замінено щеплення, замінимо також якусь тут мілочовочку по ходовій частині і, в принципі, все. Зараз будемо робити сертифікат відповідності українським стандартам, договір купівлі-продажу, страховий поліс і будемо очікувати наших замовників з міста Житомир. Передавати ось такий класний автомобіль, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизельок, двісті тридцять сім пробіг, по ціні дванадцять тисяч доларів.
І так, друзі, доброго ранку. Зараз передаємо ось таку ракету дві тисячі восьмого року. І вдумайтесь, з пробігом сто тридцять дві тисячі кілометрів. Він у нас підтверджений витягом по базі даних і аукціонним листом. Автомобіль приїхав з Німеччини восьмого року, весь в рідній фарбі. один і шість бензиновий двигун з екологією, з досить гарною комплектацією, як на свій вік. Він у нас весь в рідній фарбі, має безключовий доступ по кругу, задні парктроники, легкосплавні диски. Також у нас клімат-контроль, чотири склопідйомничка. Ось такий автомобільчик зараз передаємо нашим замовникам. Звіряємо документацію, попередньо оформили всі документи, договір куплі-продажу, сертифікат, страховий поліс. Повністю перевірили, продіагностували цей автомобіль і зараз передаємо нашим замовникам.